Вітаю! Чому колоноскопія рятує життя? Поліп сьогодні – це не проблема? Поясню, чому колоноскопія реально рятує життя. Поліп – це маленький виріст на слизовій кишки. Більшість безсимптомні. Деякі з них роками можуть змінюватися і з часом перероджуватися в пухлину. Ключове слово – це роками. Ми встигаємо їх знайти і прибрати. Чому колоноскопія вирішальна? Колоноскопія – це не просто огляд. Побачили поліп, одразу акуратно видалили і відправили на гістологію. Поліп зник, загрози немає. Це як почистити іскру, поки вона не розгорілася у пожежу. Кому і коли треба замислитись. Плановий скринінг зазвичай стартує з 45 років або раніше, якщо були поліпи у родині, є тривожні симптоми чи рекомендація лікаря. Навіть якщо нічого не болить, це саме той випадок, коли варто перевіритись. Боїтеся болю? Дослідження роблять з комфортним знеболенням. Найнеприємніше – це підготовка напередодні, але це один вечір заради спокійних років. Сигнали, коли не треба тягнути. Кров у калі, анемія, незрозуміла втрата ваги, зміна форми або частоти випорожнень – це привід записатись найближчим часом. Поговоріть із вашим лікарем і розробіть ваш план скринінгу. Бережіть себе і будьте завжди здорові.